Ілюзорність – це версія Землі, з мешканців якої витруснули сутності, тіла зникли, душі лишились. Причому це стосується будь-яких живих організмів – рослин, комах, звірів і людей. Та крім цих звичних нам істот, у ілюзорності є різні примари, природа яких невідома. У цьому світі духів існує умовна система рівнів. Чим старша і мудріша душа, чим більше енергії вона накопичила чи поглинула, тим ширші вона має можливості та вміння. За рахунок цього жителі ілюзорності можуть дуже неочікувано еволюціонувати у різні небачені форми, а подекуди набувати майже фізичної подоби. Іноді це хаотичні і непередбачувані видозміни, а іноді душі оформлюються у цілком конкретні види з сталими характеристиками. Тому світ ілюзорності дуже багатий і різноманітний, а враховуючи те, що всі, хто закінчує свій фізичний шлях у напівреальності, потрапляє сюди, то він до того ж постійно поповнюється новими екземплярами, які теж еволюціонують так, як їм заманеться.